Отакий ранок. Дали світло. Шарик он ходить покупаний. О, і по кішечки. Привіт. Отака. Мадам. Її вчора простерилізували. Ось прийшлося одягати отаку кофтинку зробила. Буду зараз одягати, бо все порвала, що було. Да, мадам? Лиже шов. Треба то одягати. Зараз буду пігулки давати. От, лікар приписав. От такі новини. Думаю назвати її Нора, бо вона така норовита. Да, да, така норовита. А. Такі новини по кішечки. О, Шарик покупаний ходить туди-сюди, туди-сюди. Що, Ліза, що? Ігорьок наступний на кастрацію. Да, Ігор? Бо вже по дівкам бігає. А в мене, як завжди, прибирання. Да? Похрюнтелі воно ходять, на дворі дощ. Ловить момент, коли світло є, щоб стирати, бо мадам ще не определилася, куди пісять. Такі новини. Думаю назвати її Норочка. Нора. Павлуша он спить. Шарик, а ну покажись, який ти гарненький, чистенький, пахучий. Ага, туди-сюди, туди-сюди. Що там? Ігор вклався. Ти там хочеш лягти. Що, Ліза? Ліза, я щас встаю, буду щось робити. Такі новини у нас. Зараз буду одягати кофтинку. Що? Пігулку давати. Що таке? Що? О, зараз буде лизати. Що?